Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі, мене звуть Артем Шевчук. І це ми в Буковелі Ге- Гуцуленді. Тут дуже гарно, такі цвіточки. Це є кози. І ще тут є страуси.
Давай. Давай.
То не- Зараз тут дуже багато снігу і дуже гарно. І я хочу, щоб ви подивилися на це в Буковелі Га- Гуцуленді. І це було моє нове відео. Всім пока.